У нас сьогодні випускний закінчення нашого курсу трансформації блоків. Я вас вітаю з цим. Сьогодні хотілося б почути від вас зворотній зв'язок. Про що це був курс для вас?
Многие вещи, ну, реально, почти все уроки проходили налегке. Для меня это было очень интересно, что информации было супер много, 2,5 часа, да, урок длился.
Мгм.
И это как-то вот, знаешь, хотя информация такая вся как бы глубинная, ну, не могу сказать, что она легкая такая, но это все как-то вот это, ну, урок проходил очень быстро, каждый буквально.
Мгм. Замечаешь ты за собой, что сейчас в жизни ты как-то по-другому проявляешься?
Ну, наверное, доверие больше стало, в принципе, к миру, к жизни. Ну, типа, контролируй, не контролируй, надо доверять.
Мене звати Віра, мені 37 років. І я, ну, для мене найголовніша моя професія.
Да.
Така і задумалась. І приходить одразу, я мама. <laughs>
Класс. Да.
Да, ще пишу вірші, пісні, співаю свої пісні.
Мгм.
І ще веду роботу команди тестувальників.
Мгм. Скажи, поділись, будь ласка, з яким запитом ти йшла на наш курс? Мгм.
Да, то в мене була проблема велика, дві, з якими я, типу, так не розуміла, що робити. Це я люблю співати, хорошо співаю вдома, коли ніхто не чує. <laughs> А навіть коли в студії там дві людини, я і звукорежисер, мене зажимає. Я ж відчувала тут от тиск внутрішнє тіла, який я не могла прибирати, розслабити.
Мгм.
І друге, ось в мене було періодично в житті набір зайвої ваги, яка я розуміла, що з чимось пов'язана, що це психосоматично.
Мгм. Мгм.
Бо щось відбувається, я не можу відслідкувати, і тіло от набирає. І от тут і відповідь, що якщо в мене є от зайва вага і живіт, то значить я не приваблива для чоловіків, і я в безпеці.
Мгм.
І так само, якщо я не гучно співаю, не гарно, я теж їх увагу не привертаю до себе, теж я в безпеці. Що це були два механізми зберігати себе від того страху, який в мене був, що від його реалізації. Да.
Мгм.
Ну, в мене головний запит – це психосоматика, але найбільше вона мене почала турбувати з початком повномасштабної війни. І я дивлюся, що в мене не вирішується це само собою. Тобто вже 3 роки я відчуваю в тілі дуже неприємні такі відчуття, які мені доставляли дискомфорт, турбували мене, і ніхто з лікарів мені не міг допомогти. І я вже зрозуміла, що тут ніякі пігулки мені не допоможуть, бо проблема взагалі не в цьому, а треба працювати зі своїм мисленням і копати більш глибше.
І вам вдалося вирішити цей запит?
Я можу сказати, що я не повністю це вирішила на даний час, але я зрозуміла, чому. Я вже от навіть ще вчора в мене прийшло таке розуміння, що зі мною відбувається, чому це сталося і коли це закінчиться. Я вже навіть відчуваю, <laughs> коли.
Не скажу, что у меня сейчас пока есть какие-то успехи, в принципе, но ну, и вот этот успех есть именно вот при принятии неудач. И,
Это вообще успех-успех. Без этого вообще никакого успеха не будет. Это успешный успех, это вообще принять свою неудачу.
ну, это база, да, это фундамент.
Это база, это фундамент, то, что это основное, что принимай эту жизнь, то есть проживай ее, живи, все принимай, ничего не отвергай, ничего не вкидывай в свою жизнь. Принимай, ищи урок. Потому что без этого человек просто ходит по кругу, по кругу. Принял ситуацию, оп, вышел наверх. Снова по кругу ходишь, снова по кругу ходишь. Принял ситуацию, оп, снова пошел наверх. То есть мы по спирали развиваемся.